Так як патрульна поліція обслуговує автодороги Київ-Чоп і Устилуг-Луцьк-Рівне, тільки дві дороги в межах області. От, але по цих дорогах також є дуже багато недоліків, дуже багато зауважень і багато чого. В першу чергу це не тільки до структури Рівненської облавтодору, яка здійснює утримання, а і до власника служби автомобільних доріг, які здійснюють контроль. І коли судова практика показує, що багато протоколів, наприклад, в попередні роки касувалося через те, що приносили довідки, що вони працюють там, місцева якась ДЕТ або там облавтодор працює по замовленню, і замовлення надає служба. І чому вони прибрали траву, не скосили, чому вони ремонтували огородження, є проста відповідь. Приходить якийсь інженер чи посадовий там начальник ДЕТ і каже, що мені служба заборонила проводити ці роботи, тому що це і суд касує цей протокол, він не винний. Служба в той же час повинна контролювати. Це питання до вас, до служби. У вас є, ви кажете, 8 інженерів. Вони всі контролюють. Я був, будучи 7 числа цього місяця, далеко ходити не треба, приїхав в Дубенську ДЕТ, і коли я дзвоню, що виїжджайте, сипте, посипайте, начальник вдома спить, головний інженер теж спить вдома, і ніхто цього не контролює. Одна чергова жіночка, яка там тому грейдеристу там вкрасила, о, там Вася, їдь чисти, а Васі немає того, бо Вася десь не чує там телефону. От ця суть. Де ваш, хоч один з тих інженерів приїхав туди, проконтролював те все? Ні. Начальник теж спить вдома, за що він отримав свої протоколи. Ну, діло не в протоколах, мені не потрібно писати протокол, не хочу їх писати. Я хочу, щоб була дорога чиста, гарна і щоб мешканці спокійно і безпечно, головне, їхали. Щоб в мене не було цієї статистики 5 факторів за цей період, да, скажімо, з листопада місяця по теперішній час, 5 факторів по автодорозі Київ-Чоп, з яких 3 ДТП з механічними пошкодженнями, а 5 ДТП з потерпілими, в яких 4 особи травмувалися, з яких є неповнолітні і малолітні діти, от, і одна особа загинула, пішохід, внаслідок неякісного виконання робот вашими підрядниками. Ви контролюєте тих підрядників, ви їм даєте кошти, ви їм даєте все. Ви приїдьте, скажіть, що чому ви не зробили того, того і того. Ми вам не заплатимо гроші за те. А не ви їм кажете, що от ви те не робіть, а те робіть. Є місця ділянки концентрації, на які в першу чергу повинні дати гроші, де в першу чергу повинен прибратися сніг. Там ніхто не робить. Ніхто не робить. А на що там робити? Є така ж ситуація, у вас є метеорологічні станції, на які ви кожен рік мільйони витрачаєте. Є вони, є, на їхнє утримання. У вас є камери на трасі, які на них теж мільйони в утримання тратяться. На ці камери, будь ласка, ви бачите, що сніг іде? Бачите, що треба чистити дорогу. Чи тільки коли поліція приїжджає, вибачте, як того кота з буди чи собаку виганяють носками з деда, що їдь чисти, тільки після того починається чищення. Коли поліція обриває вам телефони, дзвонить на черговий по 20 разів, що їздять чистять, тільки після того починається робота. До того ніхто нічого не робить. Не бачите ви тих камер, то нащо ви на них мільйони платите гроші? Державні податки всіх усіх людей.